Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Відсіялися ми нарешті з великими кусками. Завершення, лишаються городики і такі кусочки там по 5-3 гектари. Як я вже казав, коли я сіяв перший раз ті кусочки, більше я на кусочки на спарці не поїду, так воно і буде. Зараз кидаємо спарку. І сьогодні буде непростий деньок, але його треба прожити. Треба відсіяти ті кусочки, скажімо так, по ту сторону бази, ну а вже завтра Андрійко лишиться кусочки по ту сторону бази. І завтра, можливо, навіть вже і приступимо до посіву сої сівалкою Lemken Solitair. Ну, може не завтра, може післязавтра. Все побачимо, як сьогодні Назарчик, студент, справиться з обробітком ґрунту по тих городах, які там в нього намічені. Тому відос буде цікавий, відос буде про посів сої на кусочках. Як ми це робимо, покажу вкотре. Думаю, багато народу вже, думаю, багатьом буде цікаво подивитися, тому що куски є в кожному господарстві. І так як ми це робимо, ну я би і сіяв, напевно, вже все з сівалкою навісною, ну, але є один невеличкий нюанс. Ота штука сина додає нам класно врожайності, і ота штука сина добре, суттєво зменшує норму висіву. А це все наші кошти, тому треба трошечки помудохатися, аби мати хороший результат. Бодя, ти майстер, я тобі скажу. Так, друзі, спарочку скинули, заправили трактора і шуруємо в поле. І вкотре скільки раз кажу, швидше обіду не виходить починати роботу. Як би ти швидко не прокинувся, як би ти швидко не прийшов на роботу, все одно є такі, скажімо, моменти, які ти не можеш перебороти, і воно все одно тягне тебе, затягує тебе в часі. Ну, маємо то, що маємо, ми вже, в принципі, привикли до нашого графіку, тому сильно не жаліємося на ту справу. Ось, сьогодні в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість кусків в одній локації. Загальна площа по тих шести кусках буде десь 25 гектарів.
Якісь більші куски, якісь менші. Я думаю, до вечора мали би справитись. Дав би Бог, щоб все так сталося. Ну, але знову ж таки, час покаже. Не спішимо, бо спішиш, зараз щось станеться. Потихеньку, своїм наміреним темпом зробимо цю локацію. І буде час, то ще переїдемо далі. Не буде часу, то вже завтра Андрійко, я думаю, завершить цю історію з кінзою. І будемо братися до сівалки Lemken Solitair. Тою навісною штучкою можна робити все, можна залізти в будь-який самий віддалений кусочок. Можна залізти в будь-який самий віддалений кусочок і не переживати, що ти десь не заїдеш, чи щось там не досягнеш, чи щось не посієш. Вона сіє в будь-яких дирках і закриває нам такі потреби, які не закриє нам жоден агрегат в нашому господарстві, я маю на увазі з посівних. Так що ми її тримаємося, досить багато людей питається, чи не продаємо ми її. Ні, ми її не продаємо, тому що вона нам дуже і дуже потрібна. Вона сіє небагато, вона сіє там гектарів, я знаю, 40-60 в рік, але вона їх сіє. І вона сіє там, де не можемо посіяти нічим другим. Тому вона нам ще потрібна. Поїхали, друзі, далі. Беремося потихеньку до роботи. Так, ну що, друзі, розпочали ми роботу, заправились. Відбив я зразу вже лінію і дивіться, в яких умовах приходиться працювати. Болото є болото, дощі безслідно не зникають. Все воно стікається трошечки нижче і внизу, так як я люблю казати, мада. Але хочу сказати вам, сівалка KINZE в таких умовах, ну принаймні короткочасно працювати може. Тому не звертаю на такі речі уваги і продовжуємо працювати. Кожен кутик треба засіяти, в кожен кутик треба залізти. І хочу вам сказати таку штуку, що KINZE, хоч вона і широка, але вона в неї отакі кутики заробляти дуже класно. Об'ясню чому. В першу чергу це section control. Вона не буде мати пересівів, це суттєва економія нашого посівного матеріалу. Як би не було, це важливо, друзі. В другу чергу вона досить класно спроєктована, оця довжина дишла відносно ширини сівалки зроблена просто ідеально. Ти керуєш нею на інтуїтивному рівні, і вона дуже, скажімо так, слухається відгукується на те, що ти хочеш з нею зробити. І це максимально приємно на таких малих кусках в тому числі, друзі. Тому не дивуйтеся, що ми от такі куски по 3-5 гектарів сіємо ще кінзою. Вже все, що менше, де фізично нереально розвернутися, тоді ми вже робимо посів сівалкою LEMKEN, а решту все стараємося все-таки посіяти KINZE, тому що це якість, тому що це економія посівного матеріалу. Ну і, як показує практика, це більша врожайність. Ще кілька слів про навігацію. Дуже мені подобається, як вона працює по кривих лініях особливо, тому що по рівних лініях багато автопілотів працює класно, а от по кривих лідер — це топчик, друзі. Як він чітко веде, я вам не можу передати. Тут вже поворот майже 50 градусів. Так, звісно, тут буде легенький просів, але все одно це просто топчик, друзі. Хочете, можете перевірити в себе, хто має справу з якимись іншими автопілотами. Далеко не всі відстрілюють так, як треба. Так, друзі, йдемо трошечки погуляємо. Ще би десь. Ага, лопатку я так і не знайшов, так? Беремо ножик. Подивимось, що у нас там по глибині виходить. Взагалі, як воно все відбувається. Трохи я недовольний одною історією. Тут таки треба було, певно, також підсушити корундом. Цього ми не зробили і швидше за все, що дарма. Швидше за все, що дарма. Ну, це буде нам, скажімо так, наука на майбутнє. Особливо в таких пізніх термінах варто таки доводити ґрунт до ідеалу. Ну і не мішала би спарочка на такі горби. Під горбок, бачите, видно колію трактора. Ґрунт тут переущільнений по-любому. І сходи тут будуть трошки гірші. Ну, нічого ми тут зробити не можемо, заїхати сюди з спаркою нереально. Так, от дивіться. Отака у нас глибина. Сантиметра 2, не більше. Зійде вона швиденько. Ага, це було 2 сантиметри за колесом. А тут що в нас є? А тут що в нас є? А тут, бачите, пів сантиметра глибше. Ну нічого, то не смертельно. То не смертельно. Працюємо. Що я мав сказати? Забув.
Ну, корунда вже тут не було сенсу підчіпляти, тому що ми, якщо би тут зробили корундом, ми втрачаємо темп на посіві маленьких діляночок. Зараз Назар займається культивацією. Ось, а коли воно все, скажімо так, ми коли би застосували тут корунда, то ми би там втратили час. Ну, але зато би тут виграли в якості, тому не знаю, як воно буде. Ось, тут в мене є саме на даній ділянці, їй була одна інтересна ідейка. Не знаю, наскільки вона мені вдасться, тому що ми вже спізнилися доволі з посівом сої. Тут було в планах посіяти в перших числах травня і потім по нулю посіяти ріпак. Тут посіяний сорт табака, він ранній або ультраранній, хто як назве, не знаю. І, в принципі, ми би встигали. То тепер вже не знаю, коли будуть тут жнива, і не знаю, чи ми встигнемо тут з ріпаком. Но бажання таке є. Бажання до експериментів з прямими посівами в нас присутні. Тому, я думаю, скоро будуть цікаві відоси на каналі. По-любому ріпак ми спробуємо прямим посіяти. Не знаю, як воно нам вдасться і що з того вийде, але пробувати ми будемо однозначно. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, буде багато цікавих відосів. Що ти кричиш? Буде багато цікавих відосів і будемо все показувати, що ми експериментуємо, як ми експериментуємо і для чого ми експериментуємо. Так, друзі, завершили черговий шматок. Лишається ще нам один. Зараз будемо переїжджати туди. Якраз тут навпроти цього поля, що Андрійко вчора сіяв. Йдемо ділянку тут. Подивимось, що тут у нас з соєю. Ну, бачите, де був корунд, набагато якісніше зроблений ґрунт. І шкодую я, о, дивіться, соя вже напічнявила. Дивіться, йолки-палки. Доба від посіву. Доба від посіву, і вона вже буде братися сходити. Бачите, корунд зробив ідеалочку, навіть пройдемо далі в гони. Каюся, що не зробили ми культивацію на цих кусках всіх, що сьогодні я робив. Дуже мені не сподобалося, друзі. Дуже мені не сподобалось. Дивіться, бачите, от корунд гарно, мілко грудкуватий ґрунт. Вологи, вагон. Вагон просто.
О, все. Звісно, розкладка буде цього року хромати, тому що ми на сингуляцію дуже добре не дивилися. Нас піджимає по часу. Але глибину вона дотримується суперово, тому так чи інакше KINZE це є річ. Ось. Так що отака, друзі, історія. KINZE це не тільки для великих якихось ділянок. KINZE це й для малих шматочків. Я вже пояснив, чому, як і на що. Ну а ми продовжуємо нашу посівну. Ви, головне, не перемикайтеся, насипайте нам вподобайок. Пишіть, коментуйте, хто чим сіє сою. Особливо мені цікаво, чим сіяти сою на маленьких шматочках. Буду радий вашим коментарям і відгукам. Так, друзі, крайній кусочок на сьогоднішній день, чергова заправка. Зараз трошечки досиплять хлопці мені насіння і будемо завершувати той нелегкий, але максимально важливий робочий день. Моя група підтримки. Без тих хлопців так просто би не сіялося, тому що відрами та сівалка засипається хвилин 14 приблизно. Так, то про що я говорив на попередній ділянці. От де KORUND, тут для льон. Дивіться, як тут класно розробляється ґрунт. Тут просто ідеал. Тут хочеться сіяти. Тут нема ні груди, ні кірки. Ну, в ідеалі взагалі би ще тут було закаткувати, звичайно, але то вже вибади на сьогоднішній день. Назарко також аресом дискує городи. Зараз максимально кинули всі сили, аби швидко підготувати ґрунт і вискочити на один день малою сівалочкою і посіяти. Так, ну бачите, тут просто шикарно все. Тут все просто шикарно. Культивація підрізала все. Вологи вагон. Зараз ми подивимося, де воно там лягає. О, бачите? О. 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 Якби то були, наприклад, Як би вам сказати, оптимальні терміни можна було навіть ще рідше сіяти, ніж 450 тисяч. Але маємо то, що маємо. Бачите, є пропуск, є двойничок, є нормальна розкладка. Знову пропуск. Ну, все є. Сингуляція в середньому тримається на 85%, тому про якість посіву говорити важко. Але дивіться, як класно вона тримає глибину. О, то, що нам саме основне треба, то глибина. Решта все дурниця. Тому я не втомлююсь повторювати, що сівалка точного висіву – це архіважлива штука на посіві сої. Яке вже там міжряддя ви виберете, то вже ваше питання. На мою думку, 35-те саме краще. Ну, але буває, що 45-те сіяв я маестро, досить класно сіється. 70-те, як на мою думку, на всій території України трошечки тойво. Хоча є люди, які пропагують 70-те міжряддя, але я так розумію, вони пропагують його тільки через те, що у них нема сівалки на 35 чи на 45 сантиметрів. От і все. А їхати в два проходи просто впадло. Так, дивіться, друзі, знов хмаринка лізе на нас. Маю надію, що вона не буде нам заважати. Сьогодні зранку, до речі, знов був дощик, хоча вже не обіцяло. Обіцяло вже погоду, але зранку вже міліметр дощику шурнув. Я вже думав, що взагалі не буду сіяти, але він як зайшов, так і зразу розпогодилося. Тому якось так, друзі. Ну, тут, бачите, якби ще на там тих попередніх ділянках пройшов KORUND, зробив би нам такий самий ляльон, було б зовсім інакше. Ну, а так, маємо то, що маємо. Я думаю, що завтра треба кидати все, до 40-го чіпляти корунда, і де ми ще будемо сіяти кінзою особливо. Та, напевно, не всі городи ми ще раз поправимо корундом, зробимо якісно, тому що вже маємо сьогодні, сьогодні перший день літа, 1 червня, всі терміни втікли майже на місяць, тому ми мусимо якістю обробітку ґрунту нівелювати ті всі історії. Так що, якось так. Не перемикайтеся. А оце вже обідно просто капець, друзі. Лишився, от дивіться, півтора проходика лишилося посіяти. Я знаю, справи на хвилин 10, напевно. Може навіть і ні. І, як ви вже могли поняти, ми не досіємо. Перетерло шланга на турбіну. Це просто досадна історія. Просто капець. Добре, що ще додивився.
Ой. Та добре, коротше, завтра Андрійко буде скидати шланга. Закатаємо. Може навіть і в Тернопіль не поїдемо, може тут десь ближче побачимо. І будемо досівати. Шкода просто капець. І воно ще, знаєте, так не сильно сичало, можна би було теоретично досіяти, але я щось не горю бажанням. Шкода масла. База вон там за кілометра 3. Просто прийдеться Андрійкові приїхати сюди, зробити кружок і поїхати назад додому. Не перемикайтеся, далі буде тільки цікавіше. <laughs> Так, друзі, майже добралися до бази. І що я ще хотів, знаєте, підсумувати сьогоднішній робочий день. Засіяв я сьогодні 25 гектарів тими кусочками. Якщо би я сіяв нашою навісною солітеркою, насіння пішло б рівно вдвічі більше. Тобто замість грубо 2,5 тонн пішло би 5. А 2,5 тонни насіння на даний час – це вже немаленька копійка, яку ми заощадили, яку ми не витратили і яка нам ще й добавить врожаю. Я це стверджую вже 100%, тому що я неодноразово перевіряв врожайність сої після кінзи і після сівалки суцільного висіву. І з певністю можу заявляти, що як мінімум 3-4 центнери на кожному гектарі кінза додає. Ну, точний висів додає, я б навіть так сказав, більш точніше. Так що рахуйте, чи варто було сьогодні страчати там 20 цілий день і сіяти кінзою, так трошечки треба було помудохатись, чи може варто було сіяти такі більші куски ще сівалкою навісною. Я думаю, що варто було побавитися абсолютно і цілком і повністю. Ну, а ви можете написати в коментарях свої думки. Продовжуємо посівну. Завтра Андрійко міняє шланга і ми з ним будемо десь пересікатися на одних полях, тому додивляйтеся відео до кінця, воно ще не завершується. Так, друзі, день наступний. Обтраскало воно фест. То не тільки на турбіну, то ще на підйом опускання циліндр. Ну навіть там більше натерло. Та що там, що там натерло по-своєму. Коротше, скидай Андрійку 2. Так, друзі, поки Андрійко там виправляє наші нюанси по...
Наші нюанси по сівалці KINZE, я, бачите, готую ґрунт на оці такі невеличкі, на таких невеличких ділянках. Тут, бачите, 1,5 гектара, там 1,5 гектара. Тут був слід карата з весни, і от зараз ще корундом, дивіться, земля просто ідеально розроблена. А то, що корунд навісний, це просто лялька, тому що це набагато зручніше. Це ти залізаєш в любу дирку, я вже то неодноразово говорив. І за рахунок того він вже стає в нас незамінимим на таких ділянках маленьких. Переїзди швиденько відбуваються. Зараз, скажімо так, онлайн зробимо одну діляночку, аби вам показати, як воно відбувається. Тут ми вже сіяти кінзою не будемо, але тут в куті лишається ще один город, то щоб потім ще раз не їхати до нього, то я вже зразу його зроблю, аби знати, що ми цей масивчик закрили повністю. По ґрунтообробітку лишиться сюди тільки заїхати солітеркою і посіяти. Бачите, от тут десь, де я знаю, соток з 18, туди назад корундом перейти. Чуть-чуть припіднімаю на переїздах, тому що на межах можна щось зачепити, бо трактором доволі добре кицькає. А так, в принципі, все люкс. Чикс. І поїхали. Тут добрячі горби. Під горбок трактору дуже важко. 11 кілометрів. Це все, що він може. Але це стараюся глибити, аби максимально ще замішати все гарно. Грудку ми і так розбиваємо, як можемо. Просто треба бути уважним, щоб зараз комусь десь в межу не запороти. І все. Трошечки, знаєте, незвична 9-метрова машина по габаритах. Непривично нею працювати вручну. Все, що ми ним робили, то робили тільки в полю. І по навігації там від'їзд від краю поля не рахуємо. І все. З другої сторони, бачите, ще більша шкарпа. Виїзду толком нема. От як тут навісним каратом, верніше, причіпним каратом було зробити? От скажіть, будь ласка. А ми якось умудрялися розвернутися тут причіпним 6-метровим каратом на от таких шкарпах.
Потім ми вже рубіном більше працювали, але все одно бували такі моменти, що я тут працював каратом. І як? І ніяк. А тим більше сівалка причіпна, компакт солітер. Це взагалі просто жесть була. Саме через такі от діляночки ми відновили весь свій парк техніки, який був навісним. І навіть, бачите, докупляємо. Як сталося з корундом і з каратом, які нам дуже і дуже сильно допомагають зробити якісний посів. Ще діло лишиться за якісним захистом, і тоді вже можна буде на городах працювати. Таких ділянок у нас доволі багато, тому ми чим раз тим більше приділяємо їм увагу. Якщо раніше вони абсолютно були по остаточному принципу, то зараз ми вже здобуваємо непогані результати з городів. Ми минулого року закрили 3 плюс тонн сої, а це вже результат. І то в нас було досить багато помилок, які треба виправляти. Ми їх бачимо і пробуємо якось адекватно на ті всі речі реагувати. Так що, бачите, друзі, якось так. Далі приїде Андрійко, більші кусочки засіє, а на менших потім вже будемо працювати нашою сівалкою LEMKEN Solitaire. Так, друзі, чергова діляночка. Тут 2 з чимось гектари. І щоб їх було зробити рубіном, треба було затратити, напевно, ну, хвилин 45. Так точно. 9-метровий KORUND. Я тільки заїхав туди <laughs> назад, вже більшу половину зробив. Зараз ще два круги і все. Ну я знаю, ну хвилин 12 від сили і їдеш далі. Це чистий кайф. Ґрунт, не знаю, камера передасть чи ні. Ґрунт розробляється просто шикарно. Так, звичайно, лишається трошки грудочка, але вона нам тут потрібна. Тому що якщо зробити в ідеал, і якщо будуть проливні дощі, то буде трошечки не альо. Має бути грудочко кумкуватий, чи як там правильно, структура ґрунту, аби все було чітко. І, в принципі, KORUND з тим справляється. Рівняє після карата, бачите, лишилися деякі нерівності. Тут Назарко робив нам нашим навісним каратом. І зараз KORUND зробить ідеально, виробить ґрунт під посів сої. По-перше, сіятись буде добре, по-друге, збиратись буде добре. А це два таких важливих фактори для досягнення успіху на даній ділянці. Так, друзі, легенький перекур зазвичай.
Покажу вам, що KORUND витворяє. Ну, от бачите, тут по обробітку ґрунту, тут з осені був глибокорозрихлювач. Весною був слід карата десь тижнів 3 тому. Гірчачок вже почав заростати, молочай, осоти. І от що робить KORUND. KORUND просто робить ідеалочку. Ну, я не знаю. Тут чим хочеш можна засіяти, бодай СЗшкою. Бачите, от. Прекрасно все. Груда, яка і лишається, вона не є якась проблема. Любий сошник її розімне. Ґрунт ідеальний по волозі, не сухий, не вологий. Все це просто, просто лялька. Нема про що говорити. Ще раз повторюся, цей агрегат – це знахідка. Я вже другий рік кайфую від нього. І в кого така або класичний обробіток ґрунту, або щось типу як наш, і вологи зазвичай більше, ніж треба, цей агрегат має бути у вас на господарстві. Моя така думка. Все, друзі, показав вам, як ми сіємо кусочки, як ми готуємо ґрунт під кусочки. Ну, а ще буде, напевно, один відос з нашої посівної. Попробую вам показати в роботі черговий раз нашу навісну сівалку LEMKEN Solitaire. Ну, це вже буде історією другого відео. Я зараз доробляю цей кусочок, чіпляю карата і ми поїдемо на ту ділянку, хто пам'ятає, де ми роздісковували аресом ті такі городи на шкарпі. Там Назарко вже мій двічі проводив дисковку, ну і тепер треба каратом то все діло вирівняти. Я постараюся зробити це окремим, якісним, хорошим і драйвовим відео. Тому підписуйтесь на канал, чекайте нових відосів. Ми знімаємо для вас, робота в полю продовжується. Поки ще працюємо, доти я вам знімаю, а далі вже будемо переноситися в переміжку на майстерню і на огляди полів. Кукурузка зійшла, треба всі поля об'їхати, показати вам всі наші досягнення, всі наші проблеми. Їх також доволі багато. Тому сезон триває і я розраховую на вашу підтримку, так що залишайтеся з нами. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!